Так ось, привабливі об'єкти комунального майна чи підприємства, мається на увазі комунального підприємства, потрапляють у приватні руки через непрозорі конкурси, оренду чи приватизацію. Проблему ускладнює те, що мешканці здебільшого не знають, які активи є у власності громади і наскільки успішно вони використовуються. Тобто, для того, щоб зрозуміти, що ж відбувається, треба знати все, що стосується комунального майна. А для цього потрібно, в першу чергу, щоб був сайт електронний носій. Щоб кожен мешканець, якщо він хоче дізнатись всю історію комунального майна, він міг зайти на цей електронний носій, на сайт і ознайомитися з цією інформацією. Цього немає. Пишіть запити, надсилайте різні повідомлення до органів місцевого самоврядування, і ми вам надамо відповідь. Ну це ж не працює. Сьогодні ж інше розуміння, як і що потрібно робити, якщо ви кажете про європейський шлях. Зробіть сайт окремий стосовно комунального майна, щоб кожен ознайомлювався, щоб кожен знав все, що йому потрібно. А так як цього немає, звісно, такі проблеми. Щодо того, що мешканці не знають взагалі, що відбувається з комунальним майном, власниками якого, до речі, вони є. Такий брак прозорості, про який ми кажемо, та контролю призводить до масштабних втрат. І ось наведен приклад, це історія із фактично банкротом. Мова йде про Київміськбуд. Це київський забудовник. І ось Київміськбуд має фінансові проблеми, якого вже лягли на плечі місцевого бюджету, а отже й самих мешканців, киян. Подібні ситуації трапляються по всій країні, від малих сіл до мегаполісів, і стосуються як великих підприємств, так і старих занедбаних будівель. Бо немає цієї прозорості. І це, в першу чергу, відповідальність органів місцевого самоврядування. Вони мають зробити все для того, щоб було зрозуміло все, що стосується комунального майна. Тоді не було і зараз немає. Історія повторюється. І ось на цій конференції було наголошено, що потрібно змінити.